Друзі, привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я розповім вам про шлях ніндзя. З'явилися вже подробиці цієї активності. Я був дуже заінтригований вчора, коли ця новина з'явилася, тому що якийсь преміум танк можна за задачки отримати. В результаті все виявилося не таким однозначним, тому що, в принципі, така активність вона є плюсом, але я думав, що буде набагато краще. Поїхали з самого початку. Коротше, ця активність буде доступна з 3 по 17 травня. Тут коротко описано, як це працює. Якщо коротко, у нас буде, коротше, 4 завдання кожноденних, за які ми можемо отримати навчальні сувої. Також ми можемо заробляти ці сувої з Twitch Drops, переглядаючи улюблених стрімерів з 5 травня до 8 травня конкретно, з 16:00 за Києвом. У нас буде така мапа з технікою, яку ми будемо типу як колекцію собирати, і нам будуть даватися, я так розумію, сувою. Збирайте навчальні сувої, виконуйте завдання і обмінюйте їх на нагороди в спеціальному розділі ігрового магазину. Коротше, ми збираємо цю мапу, так сказати, з технікою. У нас є 4 кожнодневних бойових завдання. Це, наприклад, ось зосередження задача. Посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Вам даються один сувой. Тут один раз на день, тільки на техніки 4-10 рівня, тільки у випадкових боях. Це умови такі. Потім навчальний сувій сила, двічі потрапити в топ-8 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Двічі потрапляємо, два сувої ще отримуємо. Обмеження такі самі. Дисципліна, обмеження такі самі, тільки двічі потрапити в топ-5 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І навчальний сувій справедливість — це остання задачка, завдати 3000 шкоди за будь-яку кількість боїв один раз на день тільки у випадкових боях і лише для техніки. Виходить японської техніки, оце ПТшки, включаючи з 4 рівня. Я так розумію, це четвертий рівень, той, що з якої йде лінійка, виходить ПТшок, потім вже йде п'ятий рівень, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Коротше, виходить повністю всі ПТшки японські. На них тільки можна цю задачу виконати. Це як стимул для того, щоб прокачували, коротше, в ці дні японські ПТшки. І дивіться, на що можна обміняти навчальні сувої. Це саме цікаве. Перше, це нам той, який вони казали, преміумний танк 5 рівня всього-навсього. Це зображення можна відкрити, я й можу. Type 3 Chinookai. Коротше, це п'ятерочка, та, що в мене вже є в гаражі. Я думав, щось буде друге, я думав, хоч СТАшку там, наприклад. А тут всього п'ятий рівень. Я його за 750 голди, по-моєму, по знижці колись купив.
В принципі, я буду старатися виконувати ці задачки. Я не думаю, що я отримаю компенсацію, тому що він у мене вже є, і я сумніваюся, що буде якась компенсація, якщо його повторно взяти. Але тим не менш, у кого його немає, можна на халяву взяти за ці задачки. Потім є стиль ніндзя, поки цін нема, скільки що буде коштувати, не зрозуміло. Стиль король пустиш, ну стилі тут є і нормальні. От, наприклад, як вона, Ханамі, оце стиль прикольний. Він, ну, візуально прикольно виглядає. Ніндзя, я не знаю, як він виглядає ще точно. Там прев'юшки невеличкі вроді були, король пустиш. Ну, коротше, такі стилі і камуфляжі. Стилі і камуфляжі, кому треба, то в принципі може взяти. Я тут парочку то вихватю, постараюся, тому що танчик мені не достанеться, він і так є. Ото такі справи. Плюс є резерви і плюс є набір малого спорядження. Там буде, я думаю, обмежена кількість, тому що і обмежена кількість буде оцих сувоїв. Але тим не менш, дивіться, народ. З одної сторони, здається, блін, як завжди, Wargaming нас, ну, типа, як надув там. А з другого боку, я прекрасно розумію, що такого раніше не було. І дивіться, от наступна буде лінійка, яка в нас там буде виходити лінійка? Це в нас японці вийшли, і ще яка техніка буде виходити. Я так думаю, що якщо це зайде народу, то і в подальшому лінійка виходить, будуть якісь акції, нагородний танчик. Лінійка виходить, будуть якісь акції, нагородний танчик. Ну от в будь-якому випадку це прикольна штука. Так що, ото такі справи. Будемо виконувати, в будь-якому випадку тут донатити не треба, так що, в принципі, за просто так нагороди нормальні. Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Пишіть, пишіть, що ви думаєте про цю активність, як ви до цього ставитеся. Па-па.
Go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing.